Слава Україні, друзі! Сьогодні вітаємо вас із Снятина, де на місцевому стадіоні відбудеться фінал Кубку Коломийського району з футболу сезону двадцять три двадцять чотири. У вирішальному матчі зустрінуться команди номінальний господар футбольний клуб «Корнич Королівка» та футбольний клуб «Яспіль Ясенів Пільник». Запускає на фланзі Андрійця, тут Владислав протягує, сканує простір і віддає на того ж Руслана. Руслан виходить під кутом, удар! І дуже небезпечний момент. Перший по-справжньому хороший епізод у Яспільців. Пилипчук для воріт Королівки. Андрієць пробиває, рикошет. І все ж таки ми бачимо, що тут був офсайд, тому Штицькому Олегу. Пилипчук, Пилипчук. На Русиляка, та й пробиває з далекої відстані. Який сейв! Дуже. Авійчук готовий виконати цей стандарт. Пробиває і точно в руки Андріящику. Шукає партнерів, кидає на Матійка, той продовжує далі і дуже небезпечно тут. М'яч скачеть по штрафному майданчику і Русуляк пробиває! Який сейв від голкіпера! Угорський рятує. Браво! Пилипчук подає. І тут знову рятує голкіпер. Бачимо, але все ж таки перемога гарантує Яспільцю чемпіонство, і тому це одна з найсильніших команд в районі. А тут такий момент Пилипчука пробиває Руслан і знову не точно. Зміщується в центр, має досить зони вільної і пробує. Так, пробиває, пробиває тут Бучицький, і це ще один удар у ствір від гравців. Корнич нуль нуль. Пилипчук Руслан виконує стандарт. Хороша подача, і Бойків пробиває, і штанга рятує в цьому епізоді гравців Королівки. Здорово. Так. Підключає Андрійця, і той пробиває. Непоганий удар від Андрійця, але здорово, здорово грає угорський Василь. Подача. Це навіть удар був Михайло Михайлович. А тут вже перша, перша небезпечна атака в другому таймі від яспільців.
Послухайте, склади команди. Номер вісім Максим Гуцулець, номер двадцять два Михайло Мандра, номер два Андрій Іванчук, номер чотири
Подача. Удар! Гол! Забиває в цьому епізоді гравці Ясполя. Центральний захисник Вєтров Олександр замкнув передачу кутового і виводить номінальних гостей вперед.
капітан команди.
Наскільки невдало виносить точно в ноги Урсуляку. Віталій. Віталій протягує, знаходить партнера Пилипчука. Той ще далі направо на Бойка. Який удар від Андрія! Який гол забиває Бойків Андрій! Це просто шедевр. Андрій. Андрій помиляється, Матіїк запресингував і виходить фактично віч-навіч Микола. Микола обігрує голкіпера і забиває гол. Дуже-дуже сильний індивідуальний гол від капітана команди з Яспіля. Андрієць. Андрієць обігрує опонента, проривається, штрафну віддає пас. І Матіїк ще раз пробиває, як гостро було. Георгій. Пас на Филипчука, той зупиняє м'яч і віддає ще далі. Який пас віддає на Андрійця Владислава. Владислав виходить віч-навіч і в останній момент дістається до м'яча Палійчук, хоча, схоже, схоже, показує пенальті суддя. Тут дуже цікавий епізод. Виглядало, що точно в м'яч зіграв Микола Палійчук. Міняє м'яч і віддає ще далі. Який пас віддає на Андрійця Владислава. Владислав виходить віч-навіч і Адже продовжує лежати Андрієць. Після ми бачимо, головний арбітр вирішує дати постфактум жовту картку Палійчуку і вилучає Миколу, адже це друге попередження. Дуель між Пилипчуком. І гол пробиває у правий кут від себе Пилипчук. Опорниця дане стандартне положення виконуватиме Островський Денис. Денис готується до подачі. Передача на ближню штангу і всі пропускають, і тільки впевнена гра Андріящука рятує тут ворота Яспіль. Яспільців, Филипчук, Филипчук на свіжого Бельцика, Степан ще далі на партнера по флангу Бойківа Тараса. Той віддає хорошу передачу на Филипчука і воротар рятує. Якийсь подача з кутового.
Номер тринадцять. В гру вступив Василь Куріля, номер три.
Бойків! Який удар, який сейв! Це той момент, коли два герої знайшли почати власну атаку, але до кінця грають Яспільці. І який підкат, подвійний підкат від Від Купіни дуже небезпечно грав Василь. І дає жовту картку, дає жовту картку Купіні арбітер. І це друга для Василя. Підсумку ще одне вилучення. Розігрують м'яч гравці. Помиляються, і яслівці йдуть власну атаку. Филипчук. Филипчук не бачить партнера і не віддає. Сам Руслан проривається і пробиває. Помиляється Денис Островський з м'ячем. І так, так, буде пенальті. Удар. Перекладина! Влучає в перекладину Гушулевич. І все, на цьому завершується фінальний матч Кубку Коломийського району двадцять три двадцять чотири. Перемогу здобуває, впевнену перемогу здобувають номінальні гості.
Гру гра завершилася з рахунком чотири нуль.
Футбольний клуб Ясенів-Пільний чотири, Корміч Королівка нуль.